Вітаю, друзі! Сьогодні хотілося б поговорити про внутрішню політику під кутом місцевої влади, голів територіальних громад, самоорганізації на місцях. Що мене сподвигло, власне, звернути на це увагу? Те, що спочатку ми всі бачили героїчну оборону Ірпеня, де Олександр Маркушин, міський голова, просто днював і ночував разом з воїнами. І цей героїзм, ну, він просто, скажімо, потрапив у всі медіа світу. З іншого боку, ми бачили сумну й тяжку оборону Чернігова, і міський голова Чернігова Владислав Атрошенко залишився з містянами. Тут поряд зі мною Юрій Прилипко, голова громади Гостомельської, залишився зі своєю громадою і загинув, довозячи гуманітарну допомогу своїм містянам. Просто мене, скажімо, дуже напружила ситуація з Луцьком, тому що з'явилася інформація про те, що міський голова Луцька Ігор Поліщук заявив, що в випадку нападу з Білорусі він вивезе родину і залишить, аби не потрапити під окупацію, щоб на його плечі не накинули триколор російський, окупаційні війська. Це абсолютно якась дивна заява, тому що взагалі-то лідер громади повинен думати, як оборонити своє місто перед агресором. От звідки з'являються такі політики, які не можуть так, захистити родину – це одне. Якщо ти хочеш залишити громаду під час бойових дій, напиши заяву і їдь. Що ти вже не міський голова. Це ж елементарно просто. Громада хоче не просто лідерства, громада хоче співучасті свого голови. Те, що робив і робить Олександр Маркушин, наприклад, в Ірпені, це, ну, варто не лише поваги, а просто людського захоплення. Я свого часу дуже скептично оцінював, ну, скажімо так, не скільки мерські перспективи Ігора Терехова, міського голови Харкова, скільки, ну, Десь був скептичний до його, мабуть, такої порядності людської. А виявилося, що міський голова Харкова днює й ночує зі своїми містянами, зі своєю громадою, і Харків потерпає так, що Луцьку й не снилося. І звідки ця міцність і послідовність, і віра в своїх людей? Що важливо, що ірпінці вірять в Маркушина, чернігівці вірять в Атрошенка. Те, як просто знущаються окупанти з Харкова, і те, як харків'яни люблять і боронять своє місто, це просто варте всіх захоплень. Тому, коли з'являються такі тріщини, отакі абсолютно непослідовні і негідні займаної посади заяви, можливо, в діях той же самий Поліщук буде більш послідовним, можливо, він обмовився, але просто жахає те, що Луцьк вже не потерпав так, як Ірпінь. Звідки цей страх? Але є інший момент. Наприклад, там, де міста потерпіли, де вистояли, великий скепсис до УПЦ МП. Та навіть попри той скепсис, ці же Бучі, наприклад, громада уперлася і не хоче переходити в Православну церкву України. І це дивно, тому що, ну, скажімо, скільки священників з цього віросповідання, м'яко кажучи, співпрацювало з ворогом, з окупантом, це просто, ну, морально вбиває. Це не може бути церквою. Українці відвернулися від цієї ну, церковної групи. Важко назвати це церквою, тому що це, ну, тотальна співпраця. Це, по суті, агентура Кремля в Україні. І коли навіть після таких страждань бучанських люди упираються і не хочуть переходити в Православну церкву України, це дивує. Я просто чому? Бо в Луцьку, <laughs> я так зрозумів, що той же самий Поліщук всіляко старається не чіпати УПЦ МП, ну, всіляко боронить її. Ну, це дивно. Але ми зараз переживаємо не найлегший час в Україні, і люди проявилися по-різному. Я знав добре Юрія Прилипка, селищного голову Гостомеля. Гостомель при ньому розвинувся надзвичайно, він став повноцінним містом. Там величезні прибутки отримувалися тільки по ПДФО десь під 100 мільйонів. Тобто, ну, Гостомель розвивався дуже динамічно. І він залишився зі своєю громадою в гіркий час і загинув разом зі своїми співгромадянами Гостомеля. Це, ну, не від всіх міських голів вимагається подвиг, але тут уже воля виборця подивитися, як в складний час веде себе обраний місцевий лідер. Адже дуже часто це поведінка на межі зі зрадою, а це дуже прикро. Особливо, коли дуже тяжко дається кожен клапоть відвоюваної української землі, але озираєшся, а за спиною виявляється дехто навіть із сановних осіб так і не зрозумів, за що воює Україна. Але ми все одно переможемо. Слава Україні!